Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про електронні гроші і взагалі, що буде відбуватися з нашими грішми. Про це розповість Ігор Бураковський, директор Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, Верховна Рада все-таки запроваджує постійно якісь новації, що стосується електронних грошей теж. От що на останній момент було такою найсвіжішою новинкою для нас?
Ну, якщо говорити дуже просто, то це питання пов'язане з електронними грошима, як дуже таким своєрідним способом розрахунків. Мова йде про фактично запровадження нової ідеї регулювання цього ринку. А якщо раніше, скажімо, на цьому ринку працювали окремі компанії з різними формами юридичної реєстрації, то на сьогоднішній день Верховна Рада вирішила, що мають працювати лише банки. А з іншого боку, було прийнято ціла низка, так мовити, питань, пов'язаних з моєї точки зору з удосконаленням і бухгалтерського, і податкового обліку цих операцій. Друга така новела, яка, очевидно, всіх на сьогоднішній день торкається, це те, що Верховна Рада намагається зменшити обіг готівкових грошей і встановлює відповідні ліміти на ті чи інші, так мовити, розрахунки. Тому, якщо говорити дуже просто, як мені здається, сьогодні Верховна Рада намагається адресувати дійсно складні проблеми, але з іншого боку, проблема в тому, що у нас на сьогоднішній день відсутня, як мені здається, єдина концепція розвитку, давайте назвемо це так, розрахункової індустрії. І от якщо ми не будемо розуміти, що відбувається в розрахунковій індустрії в цілому, то всі наші спроби вони будуть або частковими, або, скажімо, не зреалізують ті моменти, які треба зреалізувати.
Що зараз перешкодами буде саме в реалізації?
Ну, давайте просто будемо говорити про конкретні речі, скажімо, якщо мова йде про запровадження обмеження на готівкові розрахунки. Ясно, що на сьогоднішній день готівка відіграє надзвичайно велику, я б сказав, не тільки економічну, але й соціальну роль. І ясно, що для того, щоб розраховуватися дійсно в безготівковому плані, має існувати фактор, чинник довіри і до Національного банку, і до держави. Ми розуміємо, що питання, так мовити, довіри є дуже складним. Якщо ми хочемо, щоб люди дійсно, умовно кажучи, показували все, що у них є, а це фактично, так мовити, крок до легалізації обігу, очевидно, треба дивитися в такі сфери, як і, скажімо, оподаткування, і дивитися в такі сфери, які пов'язані, скажімо, із відповідальністю держави за ті рішення, які вона приймає. Тому в цьому сенсі, як мені здається, цей закон і це рішення має йти в пакеті з чимось. Якщо мова йде, скажімо, про електронні гроші, то сьогоднішній день у нас діє там десь приблизно десяток компаній, які здійснюють ці платежі. Якщо, скажімо, мова йде, наприклад, про обмеження ринку електронних грошей виключно банками, є така, так мовити, новела, вони випускають Ну, чи припиниться використання електронних грошей? Ні, просто, так мовити, наші найбільш просунуті користувачі просто перейдуть на іноземні системи, і таким чином, скажімо, Національний банк просто втратить, так мовити, той контроль, який існує на сьогоднішній день над цим ринком. Таких деталей є дуже багато. Ще раз хочу сказати, що це надзвичайно, знаєте, сказав би, тонкі ринки з дуже тонкими інструментами настроювання, і коли ми хочемо вирішити проблеми, які там існують за рахунок прийняття таких, я б сказав би, речей, які не пов'язані між собою, ну, на жаль, ми можемо отримати зворотній результат.
Який би тоді, мабуть, крок або законопроект було б поставити перед цим впровадженням, на ваш погляд?
Знаєте, я прихильник, хоча це звучить, можливо, не дуже, я б сказав би так, на сьогоднішній день популярно, але все ж таки прихильник концептуальних підходів. Тобто, що ми хочемо врегулювати, умовно кажучи, банківсько-фінансовий розрахунковий сектор, а враховуючи і уроки кризи, і уроки, які на сьогоднішній день нагромаджені в Україні, нам потрібна відповідна концепція. Чому, коли мова йде про концепцію, це не питання там пов'язаних, там, які б закони повинні приймати і так далі. Концепція, з моєї точки зору, це бачення. Це бачення, яке задається тенденціями цієї індустрії, і ми не можемо піти проти, так мовити, тенденції. Якщо в усьому світі, умовно кажучи, і в платіжних системах, і в електронних грошах розвивається конкуренція, а ми хочемо її обмежити, ну ясно, що це, очевидно, неправильно. Другий момент, ми повинні чітко зрозуміти, яка має бути роль, скажімо, того ж самого Національного банку. Адже виникає просто банальний конфлікт інтересів. За останніми законами Національний банк може сам створювати платіжні системи, умовно кажучи, працювати з електронними грошима, але паралельно з цим він є регулятором. Тому от виникає питання, коли регулятор є одночасно учасником ринку, ясно, що це конфлікт інтересів, який в нашій країні він одразу має відповідні наслідки. Тому, очевидно, ці всі моменти мають бути чітко прописані. І якщо ми уважно подивимося, скажімо, ті ж самі зауваження, які були зроблені науково-юридичним управлінням Верховної Ради під час прийняття закону про платіжні системи і електронний переказ грошей, то там якраз на ці моменти вказувалося, але, на жаль, якось дуже швидко це було все прийнято, практично без обговорення, і це нам створить проблеми. І ще один момент. Хочемо ми того чи не хочемо, да, але все ж таки ми рухаємося до Європейського Союзу. У нас вже є на сьогоднішній день фактично відомі зобов'язання перед Європейським Союзом, в тому числі в торгівлі послугами, а всі ці розрахунки – це торгівля послугами. Очевидно, треба вже імплементувати ці норми, а не намагатися, не б сказав би так, розв'язувати питання в той спосіб, який ми розуміємо на своєму, ну, будемо говорити, трохи хуторянському рівні.
Ну, Україна поки що, да, дійсно не готова, щоб показати, що ми готові там до певних європейських вимог. Насправді, щось хороше в нас відбулося саме пов'язане з...
Ні, ну я хочу сказати, що якщо говорити, скажімо, там про платіжні системи і про ці самі електронні гроші, да, я думаю, що, очевидно, це позитивні кроки. Ці питання треба врегулювати. Тобто вже сама увага до цього говорить про те, що в Нацбанку, ну і Верховній Раді частково розуміють, що це таке. Якщо говорити, скажімо, про певні визначення тих же самих електронних грошей, в принципі, це можна прийняти, це те, що, так мовити, існує. Є певні деталі, пов'язані із стосунками, скажімо, між Національним банком і операторами на цьому ринку, вони також більшою мірою, так мовити, врегульовані. У всякому разі, ми зробили крок вперед. Але дійсно є декілька речей, про які я вже говорив. Залишаються обмеження. Національний банк хоче бути учасником цього ринку. Ну і одразу хочу сказати, очевидно, окремі моменти, пов'язані, наприклад, із боротьбою з тіньовим обігом, як мені здається, мають бути предметом більш широкої політики. Ми дуже часто намагаємося вирішити якісь речі от за рахунок якогось одного, так мовити, рішення. Так не буває. Ну, ми повинні зрозуміти, що довіра людей до електронних грошей і взагалі до електронних розрахунків в широкому розумінні, до платіжних систем, вона напряму пов'язана з довірою до української економіки. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося, основна частина операцій, яка здійснюється за допомогою платіжних карток, є дуже простою. Ми отримали на картку гроші, ми пішли в банкомат, зняли відповідні кошти і розрахувалися за той чи інший товар.
Угу.
Значить, очевидно, тут щось не спрацьовує. Або довіра, або, скажімо, вимоги регуляторні до, скажімо, прийняття цих коштів. І кінець кінцем я прихильник того, що якщо ми хочемо запровадити електронні розрахунки замість, скажімо, готівкових, має бути якась система стимулювання як на рівні держави, так і, звичайно, на рівні тих операторів, які приймають ці платежі.
Ну, наскільки я знаю, то в країнах ЄС навіть в транспорті можна розраховуватися картками, та,
Ні, ну, я хочу сказати, що наш, так мовити, грошовий обіг від грошового обігу ЄС, да, він відрізняється двома основними рисами. Перша риса – це дійсно те, що, так мовити, готівка – це скоріше як виняток, а не як, так мовити, практика. І з іншого боку, ми маємо надзвичайно високий рівень доларизації нашої економіки. Тому будь-які коливання валютного курсу в Україні – це соціально-економічна і політична трагедія. Тоді як в Європейському Союзі це проблеми виключно для туристів. Якщо вони їдуть в США, а відбуваються якісь проблеми з курсом євро, то вони розуміють, що, так мовити, значить, треба або бути більше там в Сполучених Штатах Америки, або ні. Звичайно, я кажу про це спрощено, але ми просто повинні виходити з того, що у нас є велика кількість фундаментальних речей, і як це не банально звучить, поки ми їх не будемо якось вирішувати, да, навіть найкращі закони, навіть якісь найкращі наші наміри, вони будуть, так мовити, в'язнути от у цих от невирішених загальних проблемах.
Ну, насправді, якщо вилучатимуть готівку, все-таки заборонятимуть розраховуватися, а в людей лишатиметься, наприклад, в когось готівка. Може таке бути якась проблема саме з цим?
Ні, ну давайте говорити відверто, да, скажімо, коли були запроваджені обмеження на купівлю-продаж готівкової валюти відповідно до паспортів, да, чи зняло це питання, так мовити, тіньового, я б сказав би, валютного обігу? Ні. Формувалися, так мовити, люди, і люди почали робити, кому треба була готівка, за будь-яких причин, я не кажу, вони там юридично обумовлені чи не обумовлені, да. Формувалися групи, використовуючи той же самий там Twitter, там інші, так мовити, ці системи, і люди фактично обмінювалися цими грошима. Тому, очевидно, питання, так мовити, не в цьому. От ясно, що має бути відповідальність за дотримання відповідного законодавства, але при цьому ми повинні розуміти, що запровадження от законодавства в таку сферу, якою є, скажімо, наші побутові розрахунки і все, що з цим, це надзвичайно тонка справа.
Ну, насправді ще окрім розрахунку грішми, окрім електронних грошей, можливо, ну от якщо казати і про вебмані ті ж самі, можливо, варто б ну, переводити вже зараз, починати якісь компанії дійсно. Чи це ще рано про це говорити?
Ну, я б сказав би таким чином, що на сьогоднішній день, якщо ми хочемо запровадити, наприклад, там, умовно кажучи, електронні гроші, да, будемо говорити про електронні гроші як дуже таку специфічну сферу платежів, то для того, щоб це зробити, ясно, що має бути конкуренція, ясно, що має бути відповідальність операторів. Без конкуренції сюди не прийдуть нові гравці. Давайте не забувати про те, що фактично електронні гроші – це інноваційний продукт. Ми говоримо про інновації, які там мають бути запроваджені, але це інновації пов'язані з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, в даному випадку в розрахунковій сфері. Ясно, що має бути відповідальність, в тому числі регулятора, і ясно, що при всьому при тому, так мовити, мають бути якісь такі запроваджені, ну, певні стимули, і їх можна продумати, що якщо я розраховуюсь, наприклад, карткою, да, то, скажімо, там я сплачую трошки хоча б менше, да, але якийсь, так мовити, відсоточок пов'язаний з цим платежем.
Знижка.
Тоді запрацює ця система. Якщо давайте знімемо ці питання, хто там винен, тому що тут є багато таких технічних речей, які, можливо, навіть не зрозумілі, да, широким колом населення. Але ми робили розрахунки, і вони просто показують, що чим більший рівень використання платіжних систем, електронних грошей, тобто безготівкових операцій в кінцевому випадку, тим вищі за інших питань темпи економічного зростання. Тобто у нас є просто пряма кореляція.
Як це пов'язано? Поясніть.
Це швидкість грошей в обороті, це надійність, так мовити, оборотів, тому що готівка має відповідні, так мовити, проблеми в плані готівки, в плані надійності. І третій, так мовити, чинник – це те, що використання готівки пов'язане з певними витратами. В масових платежах, якщо зняти оцей, так мовити, фактор готівки, ми фактично прискорюємо швидкість грошей в обігу і відповідним чином далі йдуть дуже складні економічні закони, які приводять нас до плюс до ВВП.
Ну, насправді, скільки нам, Україні, потрібно, якщо ми цього року, там 2013-го, все-таки почнемо переходити повністю вже більше і більше. А наскільки збільшиться ВВП? Як зросте, наскільки зросте? Чи це в відсотках можна виміряти?
Ну, ви знаєте, це таке питання, так мовити, можна порахувати. Я би сказав таким чином. Да? Якщо, скажімо, ми, наприклад, ну, умовно кажучи, переведемо всі наші розрахунки хоча б наполовину в електронну форму, ну, в широкому розумінні, так мовити, цього слова, я думаю, що ми можемо говорити десь приблизно про 1,5 до 2% додаткового зростання валового внутрішнього продукту за інших рівних умов. За інших рівних умов.
Якщо, да, нічого не зміниться.
Якщо все інше буде працювати, якщо не буде кризи, тому що розумієте, що у нас дуже часто таке, що давайте нам цей інструмент, а далі ВВП має зрости. За інших рівних умов, я думаю, що це абсолютно нормально, так мовити, цифри це.
Чи впливає безпосередньо от саме безготівковий розрахунок, електронні гроші ця вся гладка система, її фактично гладкість, так би мовити, на взагалі економіку, на розвиток інших якихось там галузей?
Ні, це абсолютно зрозуміло, тому що на сьогоднішній день, скажімо, ті ж самі там операції, які відбуваються між економічними агентами, дуже просто проводити, так мовити, в електронному режимі. Да. Тобто, якщо раніше, умовно кажучи, ми підписували контракт, потім там проводили відповідні там оплати і так далі, і так далі, на сьогоднішній день система контрактування в міжнародній торговлі є дуже простою.
Угу.
Є дуже простою. Фактично по багатьом операціям, так мовити, ми відсилаємо пропозицію, вона підтверджується, у нас вже є фактично контракт, і одразу за цим можуть, так мовити, йти гроші. І зрозуміло, що чим швидше ми переказуємо тим гроші, тим менше, скажімо, виникає у нас, наприклад, так званих там фінансових розривів. Коли я чекаю гроші через певний період часу і не можу заплатити за якісь, тепер, так мовити, ці операції відбуваються майже, так мовити, в онлайн режимі.
Угу. Да, їх нема.
Ясно, що швидкість на сьогоднішній день і час проведення бізнесу – це ресурс, який, можливо, не менш важливий, ніж гроші, ніж, скажімо, інформаційно-комунікаційні технології.
Угу.
І давайте говорити відверто, на сьогоднішній день той, хто робить все швидше, і в бізнесі в тому числі, той виграє. Той, хто робить повільно, той програє.
Для кожного окремого українця на сам кінець розмови, як це вплине? Все-таки, чи кожен з нас зможе цим користуватись теж, пришвидшити все це?
Ні, ну і на сьогоднішній день у нас багато людей, які користуються, да, і люди в тому числі користуються, так мовити, електронними грошима. Тому це питання, з моєї точки зору, просто зводиться до трьох основних моментів. Це дійсно безпека, тому що ясно, що готівкові гроші можуть, так мовити, пропасти. В принципі, на сьогоднішній день система безпеки розрахунків, пов'язаних з електронними картками, електронними грошима і так далі, вона є дуже високою.
Угу.
Другий момент – це, звичайно, зручність. Тобто я, якщо в мене є в готівковому, в електронному гаманці, скажімо, гроші, я можу одразу проводити відповідні платежі.
Угу.
Да? Ну і третє питання, звичайно, це, так мовити, швидкість проведення операцій, які можуть здійснюватися в тому числі і з фізичними особами, і з юридичних осіб. Тобто юридичні особи також мені можуть платити ці відповідні гроші. І це просто, це швидко, це зручно, мовно кажучи, це сучасно.
Ну, треба спробувати, так, і самому зрозуміти, як це, поки Україна в це не...
Ні, давайте просто навіть якщо ми змінимо, скажімо, такі от очікування, що це нам дасть, да? Давайте просто говорити про те, що є певні світові тренди.
Угу.
Да?
Да, і треба їх пробувати, користуватись, почати користуватись.
Да, всі використовують інформаційно-комунікаційні технології, да. Якщо ми ними не користуємо, значить це нам мінус.
Угу.
Да?
Так, ну, на жаль, маємо завершувати. Я зрозуміла, вам дякую за фахову розмову. Дуже приємно було з вами спілкуватися. Нагадаю, гостем студії був Ігор Бураковський, директор Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Нагадую, телефонуйте щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 ранку і залишайте запитання до гостей студії, адже ми робимо політику і економіку зрозумілою.